чотирнадцять громад Закарпаття отримали нові автобуси для перевезення учнів із найвіддаленіших куточків. Шкільний транспорт закуплений у рамках програми президента і першої леді за підтримки Міністерства освіти і науки України, а також місцевої влади.
На даний час у нас майже двісті п'ятдесят п'ять автобусів в автопарку. І це інвестиція в освіту, це інвестиція в наших дітей, це комфорт для наших дітей, тому що деякі дітки, вони проживають два і більше кілометри від школи. Важливо, щоб зараз в цей час наші дітки в тилу навчалися офлайн, мали, мають таку змогу. І я думаю, що на наступний рік буде не менше закуплено автобусів, як цього року. А цього року ми закупили двадцять три автобуси.
Вартість одного автобуса – три мільйона чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Виробник – вітчизняна корпорація, яка працює на Черкащині. У межах програми транспорт закуповується за принципом співфінансування.
Вибір громади відбувається за декількома критеріями, в тому числі критерії, скільки громади віддали своїх автобусів на потреби Збройних сил України, і для того, щоб їм поповнити цей фонд, ми цим громадам, можна сказати, повертаємо ці автобуси у відповідній кількості. І, як правило, це від десяти до тридцяти відсотків громада, від залежності від її спроможності, виділяє відповідну суму коштів.
Одна з отримувачів нового автобуса – Вилоцька територіальна громада, до якої входить дев'ять сіл у радіусі тридцяти кілометрів. Наразі О Т Г має два автобуси, але аби повністю забезпечити потребу у довозі школярів, їм потрібен ще один транспортний засіб. Нині із півтори тисячі учнів шістдесят добираються власними силами.
Вісім закладів освіти у нас є, дітей у нас тисяча п'ятсот. Мали три автобуси. Один автобус забрали на, під час воєнного стану у дві тисячі двадцять другому році. Ми потребували підвозу дітей. У нас два є, це якраз нам потрібно був один іще автобус, і тоді ми справляємося з правильним підвозом.
Один із найвіддаленіших куточків Закарпаття – Рахівщина, і, зокрема, Богданська громада, теж нині отримали автобус. Із дванадцятитисячного населення понад двадцять відсотків – це діти, які навчаються у чотирьох тамтешніх школах. Довозу потребує половина з усіх школярів, адже села у прямому сенсі розкидані по горах. І аби дістатися до школи, потрібно здолати від п'яти до восьми кілометрів пішки. Новий автобус у першу чергу забезпечуватиме потреби учнів молодших класів.
Автобус піде на село Ростоки, а школа, у нас школи по п'ятсот, по чотириста учнів, що дає дуже хороший позитив. І тому є необхідність з високогір'я діти спускаються до центральної дороги, а потім уже підвоз, хоча б тих три-чотири кілометри ще отримують підвоз до школи, так як немає технічної можливості з гір з'їхати.
Ми вже отримали один автобус, але на чотири школи є потреба і подальше використання автобусу.
А от Кольчинська громада не має жодного шкільного автобуса. У навчальному закладі майже чотири сотні учнів і сорок п'ять із них потребують довозу. Завдяки співфінансуванню селищної ради тепер школярі безоплатно їздитимуть до школи.
сорок п'ять учнів доїжджають рейсовими автобусами, адже вони проживають понад два кілометри від закладу. Учні, які потребують підвозу, будуть підвозитися безкоштовно. Автобус буде знаходитися на балансі Кольчинської селищної ради.
Оновлення автопарку потрібне, оскільки з початком повномасштабного вторгнення наша область передала за запитом Збройних сил України вісімдесят автобусів. Відтак, за три роки дії президентської програми вдалося придбати сімдесят один автобус, шість із яких для діток з особливими освітніми потребами. На наступні роки, сподіваються в обласній адміністрації, програма продовжить свою дію.